Добрий вечір усім дорогим моїм глядачам. Я дуже рада вас усіх бачити. Мене звати Олена. Ви, дорогенькі мої, завітали до мене на канал, на квітковий канал, який я веду про квіти. І я ділюся, які квіточки в мене на даний момент квітують. Сьогодні у нас, сьогодні у нас двадцять третє травня, вівторок. Я була на роботі. Після роботи я бистренько пригналася сюди. У нас сьогодні вода була, я поливала город. Сьогодні город не вспію вам показати. Сьогодні тільки бистренько пройшлася деякі що квіточки. Все вам покажу, які квіточки нацвіли, що змінилося. І то гібриди ще повністю не відкрились. Я обіцяла показати і то гібриди. Вже починає квітку відкривати Кора Луїза, Калейдоскоп Андерсена. Що там ще є? Ой, не пам'ятаю. Ну, ще нема такої краси, як тільки декілька квіточок відкриються, я зразу вам зніму по ним відео, і ви подивитеся. Дорогенькі мої, я вас дуже прошу, підтримайте мене. Якщо сподобається відео, поставте пальчик вверх. Вам це не тяжко, а мені це допоможе продвигатися моєму каналу. Заходьте, будь ласка, пишіть коментарі. Ну, будь ласка, я всіх чекаю. Ну, давайте будемо дивитися, що у нас змінилося за ці декілька днів. Ідемо. Дорогі мої глядачі, я хотіла ж вам показати, як змінюється Rose Heart. Не знаю, так чи не так, я знову <laughs> вимовляю цю назву Rose Heart. Дівчата, поправляйте, так? Ось бачите, края стають отакі серебристі, серединка лишається темна. Оцей ще молодший. А ось, о, погляньте. О, оце чудо. А серединочка так і лишається темна. Ось вам і розове серце, так? Серединки сердечко рожевого кольору. А края, дивіться, практично білі. Ось отакий ефект. Гарно. Rose Heart. Ну, дивіться, яка, ой, така квіточка пишна.
Отак вона змінюється. Це сама бистріше вона відкрилася і бистріше почала мінятися. А ці ще тільки-тільки. Це ще. Ще це в мене один куст. Тут щось не знаю, бачите, завмер, бутончик не відкрився. А в тому році було п'ять на цьому кущу. Дівчата питають, чи може бути таке, що менше. Ось, бачите, може, що менше квітів. Не завжди стає їх більше і більше кожного року. Ось перейшла до другого кущику, дивіться. Це в мене відсаджена була поділочка. І вона вже така гарна, що вже має свою квіточку. Ось, бачите? Це була відсаджена поділочка. Роуз Харт. Гарна квітка, правда? Починають свої колобочки відкривати, дивіться. Теж коралові сорти. Раз, два, три, три. Три куща у мене. Ось вони тільки-тільки. От вони, що мені в них подобається, вони всі, дивіться, вони всі будуть однакові. Гляньте, як, як ото, знаєте, близнюки. Всі квіточки будуть однакової форми. І вони на сонці теж не розвалюються. Ось, бачите, яку не візьму, вони всі однакової форми. Etched Salmon. Завтра, як приїду, вони вже должні повідкриватися. Оце тільки-тільки, е, я як приїхала, ще вони були крепчі бутончики. А оце вже бачу, бачите, раз-раз вже починають відкриватись. Такі вже кулічки гарні. Так мені подобається. Так, бутони тут у них, квіти в них будуть нездоровенні, зато дуже гарна форма. І дуже вони на сонці себе добре почувають. Тільки почав відкриватися Хай Мейбл. Теж, ось, дивіться, це більшенький. Тільки-тільки почали відкриватися, ще немає тої, тої краси. Ну, по, по, почекаємо, все буде.
А це така махрова квіточка теж тільки починає. Теж у мене декілька кущів. Це Діана Паркс. Вона теж такого червоного кольору, тільки махрова. У тому році вона була дуже-дуже гарна. У цьому році щось їй не сподобалося. Щось чи погодні умови, щось не сподобалося. Вони були в прошлому році гарні, великі. Діана Паркс. Ще, дорогі мої глядачі, я хотіла вам показати, як змінює колір кораловий, коралова півонія. Отака, дивіться. Це у нас Coral Sunset. Ви знаєте, я на нього дивлюся, мені він нагадує троянду Глорія. Отакі відтінки, такі кремові, геть грамочку таку є рожевого. Отакі ось, дивіться. О. Геть-геть таку молочно-кремовий, дивіться. Оце настільки міняється колір, наскільки він був яркий, а зараз він, бачите, геть такий геть. До білого він не буде, а ось таким ось. За декілька днів він стає отаким кремовим. Отака цитерія на вечір. М, такі гарнесенькі, да? Ось такі прямо кульки. Теж у мене вже доросленький кущик. Тако. І там ще цитерія. Ще не поміняв колір. Ще такий яркий-яркий. Починає відкривати свої квіточки Petit Elegance. Отакі в нього бутончики. Знаєте, я десь о, на просторах інтернету читала, що кажуть, що квітка ця, його бутони схожі на нашу вишиванку. Мені так сподобалося отакий вислов. Тож, правда, так схожий.
М, дивіться. Теж дорослий кущ, багато бутонів уже. Це тільки перші Petit Elegance. Ще повністю не відкрився, як відкриється, тоді я вам покажу.
Давай мне пакет, я сейчас себе.
Отакий на вечір колір. А ну, дивіться. І все одно, все одно він, він, бачите, тут на камеру такий м, трошки якийсь як світліший, а на самом деле він такий, знаєте, красний-красний. Ось такий великий кущ, вже дорослий, багато квітів. Я так думаю, що пора його вже поділити, бо потім я не зможу його викопати. Чим він мені подобається? Дуже кожен рік він гарно квітує, крепко держить свої квіточки, не розвалюється на сонці, не боїться сонця. І дуже-дуже плодовитий. Його добре, він добре дає насіннячка. Кому таке потрібно, я довольна, дуже хороший він сорт. Макінак Гранд. Ось хочу вам, дорогі мої друзі, показати ще, як розкрився Лорелей. Бачите, в нього такий е, і кораловий, і такий помаранчевий, і рожевий. Отакі кольори. Ось. Є ще й закриті бутончики, бачите? Ось у мене їх три кущики. Він високий. Отакий гарний, дивіться. Лорелей. Оце така півоня, такий кущик. Три кущика. Хочу вам ще показати. Отака ось квіточка. У нас дощик збирається, ви чуєте, як гром гримить. То я хочу бистренько, бо зараз як поматлоше. Отакі квіточки. Щас що розкрилося, бистренько вам ще покажу.
А ось, дивіться, це Макінак Грант. До кучки, щоб вам було видно. От не знаю чого, а колір все одно не передає. Він такий, знаєте, червоний-червоний. А на відео він не такий геть. Бджілочки кружляють. До такий вже доволі дорослий куст. одинадцять квітів. Отакий. А оце така шапка получилася у Red Charm. Бачите, вже серединочка почала видвигатися. Такий гарний помпончик. Здоровий, шикарний такий, бачите? Red Charm. Все, мої дорогенькі, вже вечеріє, вже, знаєте, сонечко сідає швидко. Мені ще далеко добиратися додому. Я вам всім кажу, що я вам вдячна, що ви були в мене у гостях, що ви подивилися моє відео. Підтримайте, будь ласка. Ну що, мої хороші, здоров'я вам, миру і добра. Заходьте, будь ласка, я завжди вас чекаю. Пока-пока.